Тема мобілізації двадцятиоднорічних – це вже не російське ІПСО, це вже не якась пропагандистська шумиха, яку розганяють для того, щоб розхитати суспільство. Колись, рік тому назад, це так і називали – російське ІПСО. Власне, як і пониження призовного віку до двадцяти п'яти років, це теж було ІПСО вороже, яке має на меті розхитати, яке має на меті посіяти недовіру між народом і владою. Я вам тоді пояснював, що так роблять завжди чиновники. Вони вкидають в суспільство якусь ідею, так, через різні ресурси, нібито не вони. Потім ця ідея будоражить маси, вона сходить на певний час. Потім з'являються люди, ну такі, ми їх називаємо зашкварені або трішки одіозні персони, які цю ідею знову вносять в суспільство. Люди на них знову обурюються, але вже не в тому темпі, тому що обурення в основному вже вилито. А потім з'являються цілком серйозні персонажі, які просто говорять про те, що так це повинно бути. І ось, будь ласка, цитата командира тринадцятої бригади Нацгвардії «Хартія» полковник Оболенський. В Україні треба знизити мобілізаційний вік до двадцяти одного року, щоб ми в армії отримали вмотивованих воїнів. З усією повагою до пана полковника, він, ймовірно, не знає молодь. Серед двадцятиоднолітніх вмотивованих рівно стільки, скільки а, серед двадцятип'ятилітніх, серед тридцятилітніх, серед сорока, п'ятдесяти і так далі літніх. А молоді люди сьогодні – це наше майбутнє. Молоді люди сьогодні потребують освіти, вони потребують сьогодні перших відносин і, можливо, одружень. Молоді люди потребують сьогодні, щоб ми навчили їх бути громадянами, щоб ми дали їм можливість працювати в економіці. Молоді люди потребують часто виховання, молоді люди потребують соціалізації, молоді люди потребують сьогодні взагалі уваги України до них. Адже молоді люди, яким сьогодні двадцять один рік, їм в дві тисячі чотирнадцятому році, коли це все почалось, було одинадцять, одинадцять років. І тоді їхні батьки не дуже заможні жили, а потім почалось те, що забрало у багатьох батьків, що у багатьох забрало майбутнє, не дало нічого з того, що обіцяв Арсеній Петрович, європейські зарплати, пенсії, європейські, європейська медицина, дороги, європейська освіта. Часто це просто були обіцянки. І ці діти росли, ну скажімо так, самі по собі. Якщо у батьків були можливості а, наняти купу репетиторів, ну як у наших чиновників, нянючок, гувернанток, кухарів, возити на хороших елітних автомобілях в хороші елітні заклади, або за кордоном, то з цих дітей дійсно е, виросли вже більш-менш свідомі. Але діти чиновників якраз не вмотивовані до війни, тому що вони настільки багаті, їхні батьки, що ці діти, вони мають, вони мають зайнятися відповідно тим, щоб оці багатства примножувати або як мінімум їх використовувати. І тому помирати якось не дуже хочеться, коли у твоїх батьків мільйони, сотні мільйонів доларів. А ось діти звичайних батьків, вони вмотивовані. Вони вмотивовані, але питання в тому, чи повинні, чи маємо ми моральне право повести цих дітей на війну і там вбити половину, якщо не більше. Тема мобілізації складна, адже її складно опанувати. Коли ти говориш про те, що це ненормально вести на війну двадцятиоднорічних, тобі тут же скажуть, а що ти не хочеш захищати Україну, а що ти проти того, щоб кожен виконав свій громадянський обов'язок, а що ти і так далі. І проблема в тому, що оці «що ти» вам ставлять ті люди, які збагатились під час війни, які своїх родичів вивезли під час війни, які дітей своїх позаховували там, де потрібно. Хтось за кордоном, а хтось став, як воно, чоловік народної депутатки, яка дуже така, знаєте, патріотична. А чоловік чомусь в дві тисячі двадцять третьому році різко став а, ким там, викладачем Львівського коледжу. А чому це він викладач Львівського коледжу? Чому це він не служить? Які в нього причини для відстрочки? Він що, освітянином був? Він що, медиком був? Він що, Де Ес Ен Ес був? Він шахтером був? Він просто підприємець, який просто хоче жити, хоче працювати і жити. Так виявляється, якщо це твій чоловік, то він має право жити і працювати, бо він заробляє мільйони гривень. У нас завжди е- <laughs> родичі депутатів завжди заробляють мільйони гривень. Ми це знаємо. Ну, можливо, він і до того заробляв. Це не суттєво. Але чому? Чому дорослий чоловік депутата народного, такого дуже патріотична така народна депутатка, чому він в коледж влаштувався? Я так розумію, не без допомоги, не без підтримки з Києва. А інші чоловіки інших жінок мають іти і загинути. Чому так? Володимир Олександрович сказав, що ми маємо жити як в Ізраїлі. Так ось я можу вам зацитувати одного з чиновників Ізраїлю, який сказав, перерахував, скільки полеглих синів, родичів, топ-чиновників. Там навіть син начальника Генерального штабу Ізраїлю загинув.
Як в Ізраїлі, кажете? Це не як в Ізраїлі. Бо коли ті, хто могли, своїх поховали, і ці, хто своїх поховали, розказують, як треба піти і загинути двадцятиоднорічним і іншим категоріям людей, то це просто тупо цинізм. Це називається війна для одних, а ми на цій війні збережемось, збагатіємо, а потім напишемо купу мемуарів, будемо розказувати, як ми боролись. А знаєте, ще фішка в чому? Фішка в тому, що ось ці люди, які закликають до мобілізації, до війни, які проти миру, проти зупинки бойових дій, проти аналізу того, що Захід говорить, що, друзі, ну давайте що ж будемо робити, ви ж втрачаєте власний народ. Так ось ці люди придумали ще одну схему. Говорять злі язики, що є блатні батальйони, роти, батальйони Збройних сил України, куди потрапляють потрібні люди. Тобто вони якби мобілізуються. Ви ще, ви розумієте схему, яку придумали? Вони мобілізуються, але служать далеко від передової, з усім комфортом, вони отримують У Б Д, вони повернуться і будуть ще вам в носа тикати, чи вони служили, а ви ні. Бо ви були вчителем у школі, бо ви були дійсно аспірантом, бо, бо ви були Д С Н С, бо ви були шахтером, бо ви були заброньованим там сантехніком і так далі, одним на сто будинків. Вони ще вам і в носа будуть тикати. От який цинізм. Ось якій державі ми живемо. Ось які чиновники нами сьогодні управляють. Тому це все добре, це все правильно захищати країну. Але тоді, коли одні себе можуть вберегти, а інших посилають на війну, це не зовсім правильно. Це не просто не по-людськи, це незаконно, раз ви так апелюєте часто до виконання конституційного обов'язку. Так виконуйте, почніть із себе. А то, як говорив Давід Арахамія, слуга народу піде на передову тільки після того, як туди піде Європейська солідарність. Ідіть всі туди, покажіть приклад українському народові. А український народ зможе обрати інших депутатів, і я думаю, вони будуть не гірші за тих, що є сьогодні. Бережіть себе, не забувайте підписуватись на канал.